Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.
Добрий день, шановні слухачі! Вітаємо вас у нашій програмі. У студії для вас працюють студенти зі спеціальності «Історія та археологія» Тетяна Бондарчук і Йосиф Кобас Константин. І сьогодні ми з вами поринаємо у захопливий світ української історії, знайомимося з ключовими постатями, розвінчуємо міфи та аналізуємо вплив нашого минулого. І саме тому ми розпочнімо наш випуск з аналізом такої найвидатнішої постаті першої половини ХХ століття, що суттєво вплинула на історію нашої держави, як Павло Скоропадський. Прошу до нашого обговорення.
Розпочнімо з того, що Павло Скоропадський доволі неоднозначна постать. З одного боку, його вважають за тирана й узурпатора, який захопив владу внаслідок перевороту і зруйнував всі прогресивні здобутки демократичної Центральної Ради, а з іншого – великого державця, мудрого вождя і ефективного правителя, котрому не вистачило часу на втілення всіх своїх реформ. Проте, ким насправді був останній український гетьман, чому його ім'я досі на слуху та як саме правління Павла Скоропадського позначилося на нашому сьогоденні?
Передусім, Павло Петрович Скоропадський – людина складної долі. Він народився у старовинному козацько-старшинському роді, що мав давні традиції державного служіння. З дитинства його оточувала атмосфера національної гідності, любові до української культури та історії. Втім, він був пов'язаний з імперською владою, здобувши військову освіту і побудувавши кар'єру в російській армії. Така парадоксальність у його біографії й понині викликає жваві суперечки. Ким він був насправді – імперським офіцером чи українським державцем?
Дитинство майбутнього гетьмана минуло в родовому маєтку на Полтавщині. Саме там, під впливом діда Івана Михайловича Скоропадського, почав формуватися його світогляд. Хлопчик виховувався в українофільському дусі і, згідно зі спогадами Павла Скоропадського, «Моє дитинство в Україні», у дідусевому маєтку висіли старі портрети гетьманів і різних політичних та культурних діячів України, з-поміж яких портрет Івана Мазепи, ненависний кожному росіянинові. Родина постійно співала українські народні пісні. Іван Михайлович дуже шанував кобзарів та бандуристів, яких часто запрошував до маєтку. Крім того, Скоропадські отримували часопис «Київська старіна», мали велику бібліотеку української, російської та зарубіжної літератури, читали й обговорювали праці Миколи Костомарова, дотримувалися старовинних козацьких звичаїв у побуті. До того ж, у будинку Скоропадських постійно збиралися представники місцевої інтелектуальної еліти. Колекціонер і меценат Петро Дорошенко, етнограф Яків Новицький, мистецтвознавець Василь Горленко, художник Микола Ге та інші. Звісно, що таке середовище істотно вплинуло на формування майбутнього лідера української держави.
Це були часи, коли молода людина з українського шляхетського роду, аби здобути кар'єру, мала йти в імперське військо. Однак Павло Скоропадський зумів поєднати відданість військовій службі з вірністю національним ідеалам. Завдяки освіті, зв'язкам і лідерським навичкам він швидко просувався у власній кар'єрі. Його вишкіл у гвардії сформував у ньому риси сурової дисципліни, точності, обов'язку перед державою, які згодом він намагався втілити в управлінні українською державою.
У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Скоропадський, здобувши освіту в Пажеському корпусі, розпочинає службу в імперській лейб-гвардії як командир кавалерійського ескадрону. Гвардія виконувала функції охорони російського імператора та його родини, постійно супроводжуючи їх під час різноманітних поїздок та візитів. З огляду на збережені численні фотографії і кінохроніки, пов'язані з царською родиною, на них ми можемо побачити і Павла Скоропадського, який на той час обіймав посаду флігель-ад'ютанта імператора Миколи Другого. Під час служби Скоропадський зблизився з майбутнім національним лідером Фінляндії Карлом Маннергеймом, між якими тривала дружба, що суттєво вплине на подальший перебіг визвольної боротьби українського народу.
Можна сказати, що саме в боях на Далекому Сході Скоропадський загартувався як військовий лідер. Він бачив слабкість імперського командування, бюрократію, а також байдужість до солдатів. Водночас ці події заклали в ньому переконання, що армія має бути професійною, організованою та підзвітному цивільному керівництву. Саме це пізніше стане важливою частиною його реформ.
Початком російсько-японської війни тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятого років він переведеться на фронт, подаючи рапорти з проханням служити в дієвій армії. Потрапивши на безпосередні бойові дії у Маньчжурію, як осавул козацького полку, Скоропадський бере участь у запеклих боях проти японців, під час яких проявляє свій героїзм. Після завершення війни, отримавши ряд орденів та нагородну зброю, Скоропадського підвищують по службі. У віці всього тридцяти трьох років він стає наймолодшим на той час полковником російської армії.
У Першій світовій війні Скоропадський проявив себе не просто як хоробрий командир, а й стратег, що зумів зберегти боєздатність свого корпусу, неодноразово рятуючи життя своїх підлеглих під час фронту. Водночас війна остаточно розчарувала його у можливості Російської імперії реформуватися, що зрештою схилило його до активної участі в українському визвольному русі.
З початком Першої світової війни Павло Скоропадський вступає до бойових дій, під час яких його кавалерійський ескадрон стрімким рейдом захоплює німецький артилерійський підрозділ у Східній Пруссії.
За успішні дії Скоропадського та інших офіцерів нагородили орденом Святого Георгія четвертого ступеня. Надалі він командуватиме полками і корпусами на різних ділянках фронту, з часом отримавши звання генерал-лейтенанта. Від тисяча дев'ятсот шістнадцятого року його корпус перекидають на Волинь, де тривали запеклі бої з німецькими та австро-угорськими військами. Саме там Скоропадський зустріне події лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, які внесуть кардинальні зміни в його життя.
Події лютневої революції та розпад імперії створили сприятливі умови для утвердження української державності. Бувши впливовим генералом, Скоропадський вирішив не стояти осторонь, позаяк він розумів, що українській державі потрібна армія, дисципліна і тверда рука. Саме він міг стати тією фігурою, що поєднала б військову силу з ідеєю національного відродження.
Восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Павло Скоропадський пропонує свої послуги ще нестійкій Центральній Раді. У співпраці зі секретарем військових справ Симоном Петлюрою він долучатиметься до створення українських збройних сил. Зокрема, він ще братиме активну участь у русі вільного козацтва, що під час загального революційного та патріотичного піднесення охопив значну частину Київщини та інших українських губерній. На всеукраїнському козачому з'їзді у Чигирині Павла Скоропадського обирають гетьманом вільного козацтва. З того часу він бере безпосередню участь у житті і діяльності цього руху. Як наслідок, маючи за собою впливову політичну силу, він міг розраховувати на утвердження в українському політикумі та згодом очолити нову державу.
У той період Павло Скоропадський починає помітно вирізнятися серед українських політичних діячів. На тлі революційного хаосу та анархії він справляв враження людини, що цінує лад. Саме тому ідея відновлення гетьманства, символу стабільності та сильної влади, отримала підтримку від частини населення, заможних верств і, безумовно, німецького командування, що прагнуло мати керованого партнера в Україні. Сам переворот двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року став водночас і несподіваним, і закономірним. Центральна Рада втратила контроль над ситуацією, економіка та армія розвалювались. Скоропадський, маючи ж підтримку армії, заможного селянства та зовнішніх сил, перебрав на себе владу. Проте, на відміну від класичних диктаторів, він не прагнув всевладдя. Його метою було створення ефективної адміністративної системи.
Тому, прийшовши до влади, Павло Скоропадський із першого дня свого гетьманування повністю поринає у державні справи. Перед ним постає низка проблем, спричинених недолугою політикою попереднього лівого уряду, які вимагали негайного розв'язання. Насамперед він сформував професійний уряд, до якого увійшли нащадки козацької старшини та управлінці імперських часів, що були справжніми фахівцями своєї справи. Прем'єр-міністр Федір Лизогуб, міністр закордонних справ Дмитро Дорошенко, міністр освіти Микола Василенко, міністр юстиції Микола Чубинський, міністр фінансів Антон Ржепецький, міністр шляхів і сполучень Борис Бутенко, міністр народного здоров'я Всеволод Любинський, міністр військових справ генерал Олександр Рогоза міністр морських справ капітан Євген Максимів та інші. У перші місяці свого правління Скоропадський регулярно брав участь у засіданнях уряду, обговорюючи всі нагальні питання. Його робочий день розпочинався о восьмій і нерідко тривав до другої години ночі з невеликими перервами. Упродовж цього часу гетьман опрацьовував кореспонденцію, працював із документами, приймав візитерів, відвідував урядові засідання та здійснював інспекційні поїздки. Втім, через напружений графік він рідко бачився з родиною, що було для нього особливо болісним.
Відзначимо й те, що новий уряд значно відрізнявся від попередніх. Він складався з висококваліфікованих спеціалістів, а не з політичних діячів, що й дало змогу після невдалого правління Центральної Ради відокремити державу від революційної риторики та повернути ефективне правління. Скоропадський сприймав державу як організм, який потребує професійного лікування, а не гасел.
До того ж, значну увагу він ще й приділяв кримському питанню. Попри свою географічну близькість до України, економічні зв'язки та стратегічне значення, Кримський півострів під час його правління так і не увійшов до складу української держави, позаяк німецьке командування не було зацікавлене в передачі Криму українській стороні. Передусім, німці мали на меті перетворити півострів на свою колонію, а Севастополь на німецький Гібралтар. Тому за підтримки німців у червні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Криму сформували маріонетковий крайовий уряд на чолі з генералом Сулейманом Сулькевичем, який відверто проводив антиукраїнську політику. Після цього Павло Скоропадський і надалі фокусувався на долі Криму. Він був переконаним, що існування України без Криму неможливе, оскільки без нього вона не може стати повноцінною чорноморською державою. Тому гетьман почав застосовувати радикальні методи щодо краєвого уряду, маючи на меті домогтися приєднання півострова до України. Усе ділове листування з кримським урядом здійснювалося виключно українською мовою, що неабияк розлютило Сулькевича, який володів лише російською мовою. До того ж, гетьман тоді не визнавав легітимності Сулькевича, звертаючись до нього у листах не як до голови самостійного уряду, а як до губернського старости. У відповідь на такі дії на півострові забороняють діяльність українських громадсько-культурних об'єднань та використання української мови загалом. Зокрема, виник конфлікт щодо лінії розмежування на Арабатській стрілці та в районі Перекопського перешийка, що супроводжувався збройними сутичками з обох сторін, оскільки кримський уряд прагнув повністю загарбати всю територію разом із містом Генічеськом. У відповідь на такі нахабні дії гетьманський уряд з кінця червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року розпочав проти Криму митну війну, пік якої припав на серпень-жовтень. Крим опинився в повній економічній блокаді. Повністю припинилося постачання хліба та інших товарів з України, а також зупинилося ще й залізничне, морське та поштово-телеграфне сполучення. На півострові розпочалася справжня гуманітарна катастрофа, спричинена нестачею продуктів, що й спричинило масове невдоволення місцевого населення. У такій ситуації кримський уряд був змушений розпочати переговори з гетьманом щодо умов входження півострова до складу української держави у жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Проте самі кримці всіляко намагалися їх затягнути, що їм власне і вдалося. Після початку антигетьманського повстання переговори стали неможливими, а подальша доля Криму залишилася невизначеною.
І хоч гетьманат Скоропадського зазнав краху, його здобутки у сфері культури, освіти, науки важко переоцінити. Він залишив глибокий слід у становленні української ідентичності. Відтак, під час його правління українська мова вперше стала мовою державного управління. Його політика в цьому напрямі була далекоглядною. Саме вона створила підґрунтя для майбутніх поколінь українських діячів.
За сім з половиною місяців гетьманського правління Павло Скоропадський провів низку важливих заходів, передусім у галузі культури. До того ж, сама гетьманська влада встигла відкрити два університети у Києві та Кам'янці-Подільському, заснувати Національну бібліотеку України, нині бібліотека імені Володимира Вернадського, Державний архів і Національний театр, створити Українську академію наук на чолі з Володимиром Вернадським, відкрити чисельну кількість читалень та початкових шкіл. Також у період його правління здійснювалася активна українізація. Діяли курси з українознавства, школи переходили на рідну мову, зростала кількість друкованої продукції саме українською. Знання державної мови стали обов'язковим для держслужбовців, а все діловодство здійснювалося тільки українською. Водночас завдяки Скоропадському вдалося стабілізувати фінансовий аспект української держави. Ухвалено перший кошторис державного бюджету та створено державну скарбницю. До грошового обігу було ще й запроваджено нову національну валюту – гривню. Саме з цього погляду невирішеним так і залишилося земельне питання, що зрештою стало фатальним для гетьманського режиму.
Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ситуація різко змінюється. Після поразки Німеччини в Першій світовій війні гетьман втрачає підтримку головного зовнішнього союзника. Як наслідок, в Україні активізуються нові революційні сили. Скоропадський намагається зберегти державність, пропонуючи федерацію з Росією, що й обурить представників національних інтересів та відверне від нього більшість союзників. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проти гетьмана виступають війська директорії. Не маючи підтримки широких мас і залишившись без опори, Скоропадський зрікся від влади та передає її Петру Болбочану, аби разом із родиною втекти до Німеччини. І саме так завершується один із найяскравіших і водночас найсуперечливіших періодів в історії української державності. Еміграція не стала для Скоропадського забуттям України. Він продовжував вірити у свою місію Об'єднував прихильників гетьманської ідеї, створював концепцію майбутньої держави, конституційної, але сильним лідером. Водночас він розумів, що без міжнародної підтримки шансів на відновлення незалежної України дуже мало. Втім, він так і залишився вірним своїм цінностям до останніх днів.
Перебуваючи в еміграції у Німеччині, Павло Скоропадський продовжував політичне життя та написав власну працю «Спомини», в якій він розповідав про період гетьманування, а також власні погляди на майбутнє України. До того ж він заснував Союз гетьманців-державників, організацію, що виступала за утвердження в Україні конституційної монархії гетьманського типу. Павло Петрович докладав зусиль, щоб привернути увагу європейських урядів до українського питання. У пошуках підтримки у боротьбі проти більшовиків він звертався до низки європейських країн, зокрема й до Фінляндії, в якій на той період правив його друг Карл Маннергейм. Однак Скоропадський так і не здобув ані підтримки, ані розуміння. Прихід до влади Адольфа Гітлера в Німеччині тисяча дев'ятсот тридцять третього року Скоропадський зустрів стримано, оскільки розумів природу тоталітарного режиму, тому він не підтримував жодних зв'язків із нацистами, попри те, що ті мали на нього певні плани. Відтак, у тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли Друга світова війна охопила значну частину світу, німці запропонували Скоропадському очолити окуповану Україну та стати маріонеткою нацистської Німеччини. Втім, Павло Петрович категорично відмовився, розуміючи масштаби злочинів, які чинили гітлерівці на українській землі.
Павло Скоропадський помер двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Баварії у лікарні монастиря Метен, невдовзі після бомбардування, внаслідок якого був тяжко поранений. Його останки пізніше були перепоховані в Оберстдорфі. Навіть після смерті його ідеї жили серед української еміграції, а згодом привернули увагу й в незалежній Україні. Скоропадський – це втілення українського прагматизму, спроба збудувати державу не лише на мріях, а й на конкретних діях. Його приклад ілюструє, що патріотизм має різні обличчя, як революційне, так і управлінське, й стратегічне. І саме сьогодні, коли ми будуємо сучасну країну, досвід гетьмана потребує глибокого переосмислення.
Павла Скоропадського неможливо однозначно схарактеризувати, адже в ньому поєднувалися як позитивні, так і негативні риси. Водночас за неповні вісім місяців гетьману вдалося здійснити значну кількість корисних ініціатив, що передусім суттєво вплинули на подальший розвиток українського державотворення. Міркування Скоропадського щодо майбутнього шляху розвитку України, викладені в його споминах, не втрачають своєї актуальності навіть через понад сто років.
Дякуємо, що були з нами під час нашого історичного екскурсу. Пам'ятаймо, історія – це не лише про минуле, а й про наше сьогодення і майбутнє. До зустрічі в нових ефірах!
Любіть історію, любіть Україну, тримайте порох сухим. До нових зустрічей!
Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.